Знайомтеся, Андрій Лавриненко. Вперше про цього чоловіка країна дізналася у травні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді на Рівненщині група до зубів озброєних молодиків намагалася взяти під контроль видобуток бурштину в Сарненському районі.
Вот. Він виходить з двома, з двома піст- е, з, з, з рушницею і з, з автоматом в руках. Відразу з двома зброями. І перший прямує до людей, щоб, ну, об'ясняти їм стріляти у людей з зброї.
Ті події рівненська прокуратура кваліфікувала як теракт, а Лавриненко став одним з головних підозрюваних. Та попри наявність неспростовних доказів, з арештом чоловіка правоохоронці не поспішали. Тільки за рік оголосили його в державний розшук. Та це аж ніяк не завадило Лавриненко спокійно розгулювати на волі. У своєму рідному Коростишеві на Житомирщині він не лише вправно ховався від поліції, а разом зі своїми спільниками тримав у страху чи не все місто.
Ми знаємо, що близько двохсот підприємців платять їм гроші, і так, ну, і це якби бізнес їм, їхній. Але вони ще б- займаються побиттям людей, простих людей. Звучали погрози фізичної розправи в мою сторону. Сказали приїхати мені е, зустрітися з ними, і вони мені наб'ють морду. А вони такі люди, що наб'ють морду, ну, обов'язково.
Від угруповання Лавриненка діставалося багатьом, не втрачали нагоди познущатися навіть зі школярів.
Погрузили в машину і почали збивати. Везли в Коростишеві, збивали. І коли я задав вопрос, за чого мене б'ють, вони ніяк це не аргументували.
І таких історій у Коростишеві десятки. Однак до поліції більшість постраждалих навіть не зверталися. Люди банально бояться помсти бандитів.
дев'яносто п'ять відсотків не звертаються в пол- в поліцію. Ну, всі бояться. І дев'яно- І ще сімдесят відсотків, яких вони били, вони ще требують з них гроші за те, що вони їх побили. Бояться фізичної розправи, ви розумієте, вони дуже, ну, дуже жорстокі люди. Це Лавриненко Андрій Станіславович, він дуже жорстока людина, яка перебуває в розшуку і зробить такі злочини в нашому місті.
Їх треба поставити на місце, оцей безпреділ, ви розумієте? Вже я хочу, ви знаєте, я хочу, щоб я і кожна людина в цьому місті жила спокійно, ходила по вулиці, не боялася, щоб вона була захищена перед державою.
Лише після виходу сюжету надзвичайних новин правоохоронці таки почули прохання десятків людей. Операцію із затримання Лавриненка проводив карний розшук рівненської поліції. Щойно помітив копів, підозрюваний намагався чинити опір та втекти.
Нам було достовірно відомо, що він знаходиться в Малині Житомирської області. Значить, була сформована група співробітників Національної поліції ГУНП в Рівненській області, значить, які виїхали і провели затримання його по місцю проживання, де він на той час знаходився, в Малині Житомирської області.
З Житомирщини Лавриненка одразу конвоюють на Рівненщину. На суді в місті Вараші підозрюваний заявляє, він ніякий не терорист, а звинувачення слідства сприймає як образу.
Дуже неприємно, що називають терористом. Ну, говорять таку статтю, там не за там ще щось. Ну, З тією статтєю то дійсно, як каже хабарник, не, не, не вийти нікуди, нікуди. Люди тикають кругом тими пальцями, ще щось. Ну які, які є терористи? Терористи те, що Донбас захопили, а я нав- нав- навпаки проти тероризму, там, проти всього. Сам би пішов би воював би там.
Окрім тероризму, Лавриненко інкримінують участь у розбійних нападах. Суд вирішує, на волі підозрюваному робити нічого. Тож найближчі два місяці він проведе в СІЗО.
Дана ухвала суду про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою закінчує свою дію двадцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року. Виконання даної ухвали суду покласти на Головне управління Національної поліції України в Рівненській області, Вараський відділ поліції, ізолятор тимчасового тримання номер два і Рівненський слідчий ізолятор.
Затриматись за ґратами Лавриненко ризикує надовго, якщо суд таки визнає його винним у тероризмі. Провести у в'язниці він може найближчі дванадцять років. Тож поки мешканці Коростишева можуть бути спокійні, тероризувати їх принаймні найближчим часом Лавриненко не зможе.